Розділ 1. Чеки з невказаною сумою. Радикальна молитва відкриває доступ до обіцянок, чого тільки попросите. На початку нашого місіонерського служіння в Західній Африці ми з дружиною прибули до невеличкого селища і оселилися у халупі під бляшаним дахом. З собою ми мали лише найнеобхідніші припаси та два велосипеди. До цього ми кілька разів побували в селищі разом із більш досвідченим колегою, щоб познайомитися з людьми. Тепер ми мусили жити серед них, вивчаючи їхню мову та культуру. Ми мали оселитися у хатині під трав'яним дахом, та один із місцевих служителів великодушно поступився заради нас своїм скромним помешканням. Такої оселі ми ще не бачили. Простягнувши руку, я міг легко торкнутися бляшаного даху. Миші прогризли підлогу і здійснювали нічні набіги, з'їдаючи все, що не було підвішене до стелі. Одного разу вночі нас розбудило гучне вовтуження в кутку. Підвівшись, я побачив величезного павука, що боровся із вражаючим своїми розмірами тарганом. Ми з Ребекою вболівали за павука. Зовні пониклі гілки мангового дерева торкалися незаскленого вікна, забезпечуючи зміям, зеленим мамбам зручний доступ до нашого житла. Стелі не було, а крокви слугували прихистком для безлічі кажанів, що лаштувалися на відпочинок між деревом і бляшанкою. Наша скромна оселя нагадувала якусь печеру з кажанами. На підлозі було стільки посліду, що ми могли забезпечити гуано для пороху на всю громадянську війну в США. Спочатку це викликало в нас бредливість, та все ж те житло займає особливе місце в наших серцях. Той щедрий служитель, що тимчасово поступився власноруч збудованим домом, щоб ми могли переїхати до його села, намагався допомогти нам пристосуватися до відкритості нашого житла. У домі живуть не тільки люди, пояснював він. Його великодушність допомогла нам прижитися серед людей, з якими ми працювали, перекладаючи Біблію на мову ялунка. Вперше прибувши до Західної Африки, ми брали воду з викопаної вручну криниці за допомогою відра. Ми готували їжу на дворі на гасовому пальнику. Я пам'ятаю, як приймав душ з відра під зірками у сплетеному з трави обгородженому місці, думаючи, Мабуть, Центр контролю за захворюваннями, що застерігає американців від укусів нічних комарів, цього б не схвалив. Миючись, я міг дивитися на нічне небо, таке приголомшливо яскраве, що спочатку я прийняв галактику Чумацький шлях за величезну тонку хмару, що простягалася через все небо. Однієї ночі, приблизно через 3 місяці після нашого прибуття, я усвідомив, що споглядаю туман, що складається з далеких зірок. Довге, благоговійне «О» вирвалося з моїх грудей. Це були ті самі зірки, що їх Бог використав як наочність для Авраама. Люблю Африку. Те, що ми жили як місцеві люди, допомогло нам краще їх пізнати. Трохи нижче від нас на галявині щосуботи влаштовувався ринок. Вже першого суботнього ранку я почув з надвору ревіння моторів вантажівок. Я обережно відчинив двері і виявив, що наш ганок є частиною території ринку. Оскільки будинок стояв так близько від галявини, продавці взяли за звичку складати купи рису просто біля наших дверей. Сотні людей кружляли навколо, сподіваючись кинути поглядом на іноземців. Наступного ранку нас розбудило тужливе голосіння матері. Ми знайшли того, хто зміг пояснити ситуацію. Помирає її 3-річний син. Мені було дуже шкода цієї жінки, і я спитав, чи не можна подивитися на дитину. По обличчях селян я зрозумів, що допомоги від нас вони не чекали. Я не був лікарем. У мене був непоганий довідник з тропічної медицини, але на цьому моя медична підготовка закінчувалася. Не знаю, про що я думав, запропонувавши допомогу вмираючому хлопчику. Вони відповіли, що хлопчика зараз оглядає знахар, що живе за селом, але його зараз принесуть до мене. На це їм знадобився деякий час, і я скористався цим, щоб обміркувати свій наступний крок. Коли нас із Ребекою нарешті привели до хлопчика, він лежав на земляній підлозі хати під трав'яним дахом, що належала одному з його родичів у селі. Його дихання було утрудненим, а зіниці, широкі, як чорнильні колодязі, зовсім не реагували на мій ліхтарик. У пам'яті спливли слова з медичних серіалів: зіниці нерухомі й розширені. Мене охопило відчуття безнадійності. Я зрозумів, що мати права. Її синові лишилося недовго.
Ми з Ребекою пошепки порадилися з місцевим пастором, як можна допомогти хлопчику. Це не може бути менінгіт, тому що в нас немає ліків від нього, розмірковував я, застосовуючи сумнівну діагностику. Можливо, це церебральна форма малярії. Але як змусити непритомну дитину прийняти таблетки від малярії? У якийсь момент я запропонував. Ми маємо помолитися за дитину, адже ми місіонери. При самій лише згадці про молитву я побачив, як хлопець кліпнув, і його очі почали блукати по кімнаті, зупиняючись то тут, то там. Я подумав, краще нам поспішити з молитвою, бо, схоже, Бог вже його зцілює. Коли ми закінчили молитися, дихання хлопчика було нормальним, і ми змогли дати йому дозу ліків від малярії. Пізніше, тієї ж ночі, сім'я весело сміялася, згадуючи, як кілька годин тому вони ледве не втратили хлопчика. Ми спробували дати йому другу дозу ліків, але він відбивався, як скажена рись. Його сила в бою для всіх присутніх була доказом повного одужання. Сьогодні це вже майже дорослий чоловік. Він і досі відвідує ту сільську церкву. У тій темній хатині в моїй душі, наче вогник, спалахнуло усвідомлення. Бог реальний, і Він хоче, щоб я покладався на нього з самого початку, а не як на останній засіб. Саме тоді я почав вчитися не молитися про стратегію, а робити головною стратегією молитву. Я згадав ту ніч через 12 років. Моя родина все ще жила в тому селі, але ми вже побудували цегляний будинок з сонячною батареєю та колодязь з електричним насосом для постачання проточної води. Мені передали слухавку нашого супутникового телефону, і я почув голос голови правління, який просив мене стати президентом нашої місії, першопрохідці біблійного перекладу. Коли ейфорія від прийняття цього нового виклику минула, мені спало на думку. Я в біді. Мені потрібна дійсно розумна стратегія. Наше служіння мало значний досвід у перекладі Біблії, проте за останнє десятиліття воно перестало розвиватися. Як новий президент місії я не міг з'явитися без якогось блискучого плану успіху. Люди могли б зрозуміти, що я не знаю, що роблю. І стратегія мала бути ефективною, бо якби вона не спрацювала, провал мого керівництва став би очевидним для всіх. А я ж був перекладачем Біблії.
Тож у розпачі я звернувся до Біблії і натрапив на уривки з Євангелія, де Ісус каже, що коли ти молишся певним чином, Він дасть тобі чого тільки попросиш. Я був приголомшений щедрістю обіцянок Ісуса відповідати на найсміливіші молитви. Потім я поміркував над тим, наскільки молитов відповів нам Бог за роки нашого служіння в цьому селі. Я подумав, ну, це звучить занадто просто, але що, як така молитва справді спрацює? Я маю вірити Біблії? А що, як спробувати зробити те, що тут написано? Невже це безумство? Я вирішив дослідити Біблію і знайти ті види молитов, на які Бог обіцяв відповідати, а потім зосередити всю нашу місію на таких молитвах. Це було найрозумнішим з усього, що я міг придумати. Молитва стала нашою стратегією. Я подумав, а що як ми справді скористаємося силою щедрих обіцянок Ісуса, схожих на чеки з невказаною сумою? Що як так вчините і ви? Молитва є викликом для більшості з нас. Декого з нас ніколи цього не вчили. Інші не впевнені в силі молитви. Я вважаю себе людиною дії, а молитва не схожа на дію. Багато з нас воліють працювати, щоб чогось досягти, аніж молитися. Лідери зазвичай особливо орієнтовані на діяльність і небагато часу проводять у молитві. Нам може здаватися, що довгі молитви – це щось на кшталт споглядання власного пупка. Трохи помолившись, ми починаємо нервувати. Нам здається, що треба йти і братися до справи. Нещодавно на конгресі я почув, як один чоловік оголосив у мікрофон: «Ми щойно здійснили тут чудо. Будь-яке чудо, яке ми можемо зробити, не від Бога. Однак я вважаю, що нарешті дещо дізнався про те, як отримати доступ до обіцянок Ісуса відповісти на все, чого я прошу в молитві. Сила, яку показав цей підхід, змусила мене молитися довше і частіше. Я прийшов до того, щоб розглядати молитву як роботу. Тож, коли я повернувся до Сполучених Штатів, щоб очолити нашу місію, я прийшов із стратегією молитви. Я знав, що протягом останніх 10 років кілька етнічних груп просили нашу місію перекласти Біблію їхньою мовою, але в нас ніколи не вистачало людей. Думаючи про це, я відчував невдоволення. Недобре, що місія перекладу Біблії 10 років змушувала людей чекати перекладу Святого Письма на рідну мову.
Я вирішив, що нам потрібно збільшити штат приблизно вдвічі, щоб задовольнити вже визначені потреби у країнах, де ми служимо, а також розпочати роботу в 4 нових регіонах. Я знав, що наша крихітна, заповнена вщент модульна будівля не зможе вмістити більше людей. Тому я оголосив про нові цілі, настільки великі, що лякали мене самого. Протягом наступних 6 років ми подвоїмо штат. Ми збудуємо нову будівлю для головного офісу. Ми почнемо здійснювати проєкти з перекладу, щоб задовольнити потреби в тих місцях, де вже несемо служіння. Ми розпочнемо перекладацьку діяльність ще в 4 країнах. Як ми це робитимемо? Ми молитимемося тими молитвами, на які Ісус обіцяв відповісти без обмежень. Стратегія була б досить недолугою, якби не одна деталь. Бог реальний. Він реальніший і могутніший за будь-яку лісову пожежу, ураган чи цунамі. Заради розширення свого царства Він явить свою незрівнянну силу у вашому служінні, якщо ви навчитеся молитися молитвами, на які Він обіцяв відповісти. Наша команда вирішила повністю покластися на Божу силу і довіритися Йому. Ми вирішили стати людьми віри. Бог благословив такий підхід неймовірним чином. Його терміни не завжди точно збігалися з нашими, але Він подвоїв кількість наших співробітників. Він дав нам 22 акри землі і нову будівлю. Ми бачимо, як Він працює над задоволенням потреб перекладу в наших попередніх регіонах служіння. Ми розпочали роботу ще в 7 країнах замість 4. Тепер ми знаємо, що вибрали найкращу стратегію. Ми стаємо людьми віри, поступово збільшуючи свою відданість молитві, коли бачимо, як Бог діє зі все більшою силою. То що я маю на увазі, коли говорю про радикальну молитву? Я маю на увазі цілеспрямоване звернення до Бога у таких молитвах, які відкривають доступ до щедрих обіцянок Ісуса заради досягнення максимального результату для царства. Я будую ідею радикальної молитви на вивченні та застосуванні біблійних обіцянок Ісуса робити все, чого тільки попросимо, за умови, що ми молитимемося певними способами. Ідея радикальної молитви полягає в тому, що Ісус розподілив по всьому новому заповіті уривки, чого тільки попросити, щоб переконати нас випробувати їх.
Коли ми почнемо це робити, Бог зміцнить нашу віру, являючи свою могутність у відповідях на молитви. Він навчить пізнавати себе, дізнаючись, що для нього головне, і працюючи разом з ним над виконанням його місії. Радикальна молитва – не єдиний спосіб молитися. Вона не замінює собою молитов про ваші особисті потреби. Я пропоную додати її до тих видів молитви, якими зазвичай моляться люди. Можливо, вас навчили молитися за певною схемою, починаючи з прославлення, за яким йде сповідь, а потім подяка. Після цього можна переходити до благань і просити, як навчив Ісус, про основні свої потреби, наприклад, хліба нашого насущного дай нам сьогодні. Важливо молитися заступницькою молитвою про лідерів світу, про хворих членів вашої громади. Я не намагаюся все це замінити. Я скоріше пропоную вам додати в кінці сміливе звертання до Бога у радикальних молитвах, якими нам з вами заповідав молитися Ісус. Таким чином ми можемо вести активне молитовне життя, починаючи молитву з прославлення Бога за те, яким Він є. Далі ми переходимо до сповіді, визнання своїх гріхів та каяття. За нею йде подяка, вираз нашої вдячності за те, що Бог зробив. Далі заступництво і прохання, коли ми молимося за себе та інших. Після цього ми молимося про перемогу над сатаною, практикуючи участь у духовній війні. І нарешті настає час для радикальної молитви, що спирається на обіцянки Ісуса. До речі, зверніть увагу на регулярну молитву про перемогу над сатаною та його демонами у духовній війні. Цьому типу молитви я також навчився в Африці, і Святе Письмо пояснює, чому це так важливо. З об'явлення 12 розділу ми дізнаємося, що демони були ангелами, яких Бог вигнав з неба після того, як вони повстали проти нього. Вони сповнені гіркої ненависті, але завдати шкоди Богу не можуть, і тому нападають на людей, яких він любить. Таким чином вони намагаються завдати Богові болю опосередковано, шкодячи його дітям і переконуючи їх відвернутися від нього. Але якщо ви схожі на більшість американців, вам важко уявити, що вас оточують невидимі духовні сили. Навіть вірячи в існування демонів, ви можете не думати, що вони впливають на вас якимось конкретним чином.
Це схоже на відповідь, яку я отримував щоразу, коли намагався пояснити африканцю з племені Ялунка, що таке мікроби. Цю хворобу викликають мікроби. А де вони? Вони занадто малі, щоб їх можна було побачити. Ну, і як тоді вони можуть мені зашкодити? Їх мільйони. Вони є на будь-якій поверхні і можуть викликати хвороби. Та невже? Мені самому здавалося, що це звучить божевільно. Ялунки ж тільки хитали головою в бік бідного іноземця, що помиляється. А от демони для жителів Західної Африки дуже реальні. У місцевості, де ми з Ребекою працювали, люди сотні років поспіль приносили в жертву демонам курей і овець. Пам'ятаю випадок, коли церква Ялунка молилася за людину настільки одержимою бісами, що її мусили утримувати четверо людей. Демони вийшли, і чоловік прийшов до тями. Демони, подібно до бактерій, є реальною, хоч і невидимою силою. Павло вчить нас боротися з нашим невидимим ворогом. Він каже: зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських. Бо ми не маємо боротьби проти крови та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли ви дати опір дня злого і все виконавши витримати. Ефесян 6, 11, 13. Зверніть увагу на слово, перекладене тут як «стати проти». Павло закликає нас противитися демонам, чинити їм опір. Біблія вживає те саме слово ще два рази. Спротивляйтеся дияволові, той утече від вас. Якова 4:7. Ваш супротивник диявол ходить, ричучи, як лев, що шукає пожерти кого. Противтесь йому, твердій вірі, 1 Петра 5, 8, 9. Звершуючи молитву про перемогу над сатаною, ми наслідуємо приклад і виконуємо біблійну заповідь противитися сатані та його демонам. Використовуючи модель молитви «Отче наш», просіть: Господи, визволи нас від лукавого, лукавих помислів, лукавих людей, лукавих вчинків та лукавих духів. Господи, постав своїх ангелів навколо нас і нашого дому, щоб захистити від зла. Боже, ми зрікаємося всякого зла в нашому житті. Молитва про Божий захист і словесна заборона злу можуть запобігти тому, щоб спокуси призвели до залежності, конфлікти до війн, а хвороби до смерті.
Хоча молитва про перемогу над сатаною важлива, ця книга зосереджена на радикальній молитві, дисципліні реалізації обіцянок Ісуса щодо молитви. Кожен із наступних розділів розкриває окремий вид молитви, яку Ісус підкріплює обіцянкою, схожою на чек, у який ви самі можете вписати потрібну суму. Але обережно, не шукайте в цій книзі способу виконання через молитву власних бажань. Бог хоче чогось набагато більшого. Він прагне привернути вас до себе і відкрити вам свої мрії щодо вашого життя та життя людей навколо вас. Чи вистачить вам сміливості дозволити йому це? Запитання для обговорення. Перше. На які з ваших молитов Бог відповів чудесним чином? Друге. Молячись, скільки часу ви приділяєте поклонінню, сповіді та подяці, перш ніж просити того, чого хочете? Третє. Чому важливо практикувати всі аспекти молитви? Четверте. Чи приділяєте ви у молитві час духовній війні? Якщо так, поясніть, як саме. П'яте. Що для вас означає те, що Ісус обіцяє зробити все, чого тільки попросите?